У Павлограді завершиться опалювальний сезон. Вже з двадцять сьомого березня припиниться подача тепла в будинки та установи міста, аби підготуватися до весняного періоду.
Стосовно завершення сезону, е, ну буквально навіть якщо так подивитися, навіть дев'ятнадцятого числа ще середня добова температура була нуль цілих одна десята градуса, е, і плюс вісім буквально тільки завчора вісім і чотири градуси тепла. Тобто, в принципі, так як ви і озвучили, е, напевно, так воно і буде, що в четвер, е, будемо завершувати сезон.
ка пе «Павлоградводоканал» планує провести ремонт дорожнього покриття на декількох вулицях міста.
На квітень місяць заплановані відновлення асфальтного покриття на п'ятнадцяти вулицях, де були пориви.
У першому ліцеї завершили ремонтні роботи найпростішого укриття. Після весняних канікул діти зможуть навчатися у змішаному форматі.
Після канікул вже діти вийшли на заняття. Зараз йдуть обговорення, опитування батьків, збирається кількість учнів, формуються класи за змішаною формою.
Першого ліцею зроблені всі роботи для того, щоб там змогло розміститися чотириста вісімдесят шість дітей. Ну, практично на п'ятсот дітей розраховано це приміщення для того, щоб там проводити навчання. Зміни буде, буде дві зміни, і першо, першокласники будуть ходити кожного дня без змін, а старшокласники будуть розбиті на дві зміни.
Павлоградтрансенерго вдосконалює свої можливості з видобутку води з Павлоградського водозабору.
Качаємо в штатному режимі два рази на тиждень, вівторок, субота. Виходимо на параметри зараз чотири тисячі вісімсот кубів раз на чотири тижні доби. В принципі,
Тобто на добу десь в середньому тисячу.
тисяча двісті, да, ми вже вийшли.
Міський голова зазначив, якщо водоканал буде закуповувати воду у Павлоградтрансенерго, а не в Д З Д, місто зможе зекономити.
Вода, та, яка купляє водоканал нашого водозабору Трансенерго, вісімнадцять сорок, і та, що продає Д З Д, тридцять сім десять, тридцять п'ять десять. Ну, оця от різниця, вона все-таки дає можливість небагато, якщо за місяць порахувати різницю цю на калькуляторі,
До мільйона. До мільйона.
до мільйона економії.
Також у Павлограді почали працювати нові камери фіксації руху. Порушники вже отримали перші штрафи, повідомив заступник міського голови Олександр Радіонов. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Ірина Ледіна, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
З першого квітня автоматично перерахують пенсії працюючим пенсіонерам, але не всім. Зміни торкнуться лише тих, хто після останнього перегляду пенсії набули двадцять чотири місяці страхового стажу, або чия пенсія переглядалась два роки тому. Заяву подавати не потрібно. Все зроблять автоматично за даними Пенсійного фонду України. Без перерахунку залишаться пенсіонери за вислугою років, яким ще немає шістдесяти років. Ті, хто отримує мінімальну пенсію з доплатою. Їхній загальний дохід не зміниться. Нагадаємо, з першого березня середня пенсія по Україні зросла на п'ятсот п'ятдесят шість гривень і тепер становить шість тисяч триста сорок п'ять гривень. Окрім капітального ремонту хірургічного відділення, Павлоградська лікарня інтенсивного лікування покращує якість медичних послуг. У закладі з'явилося нове сучасне обладнання. Зокрема, в гінекологічному кабінеті встановили апарат експортного класу.
На ньому ми можемо виконувати а, високого рівня дослідження. Наприклад, скринінги, це я відкрила, це, на жаль, патологія у дитинки, тобто ось ця зона, це комірцевий простір, вона відповідає, ну, в більшій частині випадків, це аном... при його розширенні у дитинки висока вірогідність синдрому Дауна. Тобто це дуже важливий критерій, який ми повинні поміряти. Також ми використовуємо три де саме для виявлення гінекологічної патології, це мюллерова аномалія. Тобто те, що раніше називали дворога матка, зараз вже є певні критерії, вони там діляться. Ми можемо відкрити зображення, так, звичайно, порівняти. Я дуже хотіла, щоб була, був другий монітор, який повернутий до пацієнта, тобто в режимі реального часу, і вагітні гінекологічні пацієнти, вони бачать те, що бачу я. Я їм пояснюю, в мене є курсор, я можу їм показати, ось дивіться, у вас там є ось це, ось це. Ось ми бачимо, як виглядає це на три де-зображенні.
Такі технології дозволяють в реальному часі визначати проблеми і перенаправляти вагітність на наступний рівень. Крім того, лікарня отримала новітнє У З Д-обладнання та мобільні пристрої для діагностики в приймальному відділенні. Це дає змогу виявляти рідину в грудній, черевній і тазовій порожнині у пацієнтів з травмами.
От. Ну, от ви можете бачити, наприклад, на екрані печінка.
Угу.
Також планують реконструювати підвали лікарні, щоб за необхідності використати їх для розміщення пацієнтів та персоналу.
Для того, щоб довести його до розуміння в прямому сенсі цього слова укриття, треба ще дуже і дуже багато вкласти коштів і переробити все. Ми бачимо конструкції, інженерні комунікації, які встановлені тут з моменту будівництва цієї лікарні. І його змінити, ну, непросто. Це треба дуже багато коштів і багато часу. І треба розробляти обов'язково проекти. А те, що я казав, коли от був і в першій лікарні, ми були з відвідуванням таким перспектива, то це обов'язкова перспектива.
Навіть коли війна закінчиться, цю роботу зупиняти не можна. Її треба продовжувати, тому що виклики світові, вони нам дають зрозуміти, що це просто-напросто необхідно.
Попри труднощі, розбудова і осучаснення лікарні триває. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині запустили виробництво пластикових труб для магістральних водопроводів та тепломереж. Проєктна потужність нового цеху передбачає випуск поліетиленових труб діаметром тисяча двісті міліметрів. Про це повідомив на своїй Фейсбук-сторінці народний депутат, заступник голови економічного комітету Верховної Ради Дмитро Киселевський. Попри війну, українські промисловці продовжують інвестувати у нові проєкти, реалізовуючи програму розвитку українських виробників «Зроблено в Україні» та сприяючи відкриттю нових виробництв. За словами Киселевського, труби великого діаметру в Україні виробляють лише кілька підприємств. Важливо захищати вітчизняних виробників від дотованого імпорту з Китаю, Туреччини та інших країн. У багатьох мешканців О С Б Б міста є питання щодо благоустрою прибудинкових територій. Деякі дворові дороги, бордюри та тротуари потребують оновлення.
На даний час у нас аварійна ситуація дороги в будинку, біля будинку. У нас постійно лужа на спочатку двору стоїть, тому що там уклон в сторону дому від дороги. Потім діти граються, виходять, тут залізяки з бордюрів торчать, бо вже бордюри розсипалися, ну, натикаються на ці залізяки, їх приходиться постійно вирізати.
Ліля Григорівна – мешканка цього будинку. За її словами, кожен вихід на вулицю для неї – випробування.
І оце ти йдеш, спотикаєшся, сніг там, вода, топишся, поки з двору вийшов, чоботи вже мокрі, вода. Просимо нашу владу, прохаємо допомогти нам в нашій біді.
У відділі комунального господарства та будівництва пояснили, що ремонти проводяться згідно із запланованою чергою.
З урахуванням того, що на початку війни було заборонено використання коштів на капітальні ремонти, всі проекти, які були розроблені, ну, зараз там це найстаріше, мабуть, сімнадцятого року, там з сімнадцятого по двадцять, по кінець двадцять першого року, вони, скажімо так, залишились замороженими, і ми щорічно очікуємо, очікуємо або дозволи, або можливість фінансову для того, щоб це виконувати.
За словами начальника відділу, роботи поступово розпочинатимуться саме з тих заявок, які були подані першими. Наразі їх вісімнадцять. Також він зазначив, що співвласників будинків заохочують до ініціативності, адже частину питань можна вирішити самостійно.
Прикладом такого підходу стало О С Б Б в іншому районі міста. Його голова показує, як спільними зусиллями мешканців вони змогли облаштувати прибудинкову територію.
На комфортизацію прибудинкової території у нас пішло п'ять років. Якщо брати тільки періоди, які саме на виконання цих робіт, строки виконання цих робіт, це було по одному будинку в рік. Ми поклали бруківку не тільки до кожного під'їзду, а і, звісно, з'єднали під'їзд між під'їздом, тобто тротуарні доріжки, це ми також зробили. Замінили бордюри.
Також мешканці цього О С Б Б розширили власну автостоянку. Кожне О С Б Б саме вирішує, який шлях обрати – чекати на ремонтні роботи від міста чи брати ініціативу в свої руки. Адже затишний двір – це не лише відповідальність комунальних служб, а й спільна справа всіх, хто в ньому мешкає. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині може з'явитися містечко Хансена – комфортне житло для переселенців та соціально незахищених верств населення. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Нагадаємо, на Київщині за ініціативи американського бізнесмена та мецената Делла Лоя Хансена реалізували масштабний проєкт. Там звели понад чотириста тридцять будиночків і квартир для В П О, літніх людей та ветеранів. Прихисток вже знайшли тисяча сімсот людей, з них шістсот – це діти. В нашій області мешкає майже півмільйона внутрішньо переміщених осіб. І для нас вкрай важливо створити для них гідні умови життя. Реалізація такого проєкту потребує часу, погоджень з міжнародними партнерами, банками, державними структурами, органами місцевого самоврядування. Також один із ключових аспектів – безпекова ситуація в регіоні, зауважив Микола Лукашук. В рамках нового проєкту «Житло для всіх» Лой Хансен планує побудувати доступне соціальне житло для В П О у двадцяти громадах. На першому етапі планується побудувати десять тисяч квартир та забезпечити житлом п'ятдесят тисяч українців, які втратили домівки внаслідок війни. Дніпропетровщина входить до переліку пріоритетних громад, де може з'явитися подібне містечко. Адже наша область в лідерах за кількістю внутрішньо переміщених осіб.
Надзвичайники області за минулу добу ліквідували сімдесят сім пожеж в екосистемах. Вогнеборці приборкали шістдесят шість займань сухої рослинності, десять пожеж сміття та одне займання у лісі. Загальна площа пожеж склала дев'яносто два гектара. Через сильний вітер полум'я швидко поширювалося, загрожуючи житловим будинкам, господарським спорудам та лісосмугам. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти масштабним наслідкам. Якщо ви стали свідком загоряння, не зволікайте, повідомте до служби порятунку за номером сто один.
Золотомушка червонощока. На Дніпропетровщині виявили рідкісного птаха. Про це повідомляє Фейсбук-спільнота «Природа Криворіжжя». Червонощока золотомушка – невеликий співочий птах, який живе переважно в Західній Європі та деяких районах України. Її ареал поступово розширюється. Проте поява цього птаха на Дніпропетровщині – явище несподіване. Це свідчить про можливі зміни в міграційних шляхах птахів, пов'язаних, можливо, зі зміною клімату. Ціна на пачку цигарок може зрости на двадцять-сорок гривень. Акцизи на цигарки переглядатимуть щорічно до дві тисячі двадцять восьмого року. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський. Згідно з даними Центру економічної стратегії, підвищення складе двадцять-двадцять п'ять гривень. Згідно з законом, ставки акцизного податку на цигарки поступово зростатимуть до рівня, встановленого в Євросоюзі. Народні депутати зазначили, що у дві тисячі двадцять п'ятому році акциз збільшиться на двадцять три відсотки. У дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять восьмому роках буде зростати на п'ять відсотків щороку.
двадцять п'ятого березня християни відзначають Благовіщення – одне з дванадцяти головних церковних свят, встановлене в четвертому столітті. Згідно з Євангелієм, ангел Гавриїл сповістив Діву Марію про народження Сина Божого. Вона прийняла цю звістку та стала його матір'ю. Символом свята є білий голуб, а блакитний колір асоціюється з Богородицею. За народною традицією цього дня уникали певних господарських робіт, зокрема шиття, в'язання, вишивання, обрізання дерев і збирання квітів. Вважали, що навіть птахи цього дня не в'ють гнізд. Також існував звичай вмиватись талою водою, що за повір'ям сприяло зміцненню здоров'я. Господині запасались благовіщенською сіллю, якій приписували захисні та лікувальні властивості. Народні прикмети пов'язували благовіщення з прогнозами на рік. Вважали, що проведений цього дня час впливає на майбутній добробут. Існувало переконання, що погода на Благовіщення буде подібною до Великодньої, а дощ у цей день віщує врожай жита та грибне літо.
До кінця березня в Україні збережеться нестійка погода. Синоптики попереджають про дощі, тумани та сильний вітер. Опади найбільше зачеплять захід та північ. У центральних регіонах утримається суха погода. Вітер послабшає до трьох-восьми метрів за секунду. Температура залишатиметься вищою за норму на чотири-сім градусів. Вночі від нуля до плюс семи градусів, вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На самопочуття метеозалежних людей можуть впливати магнітні бурі. Синоптики радять враховувати погодні зміни при плануванні поїздок та бути обережними через пориви вітру і погіршення видимості на дорогах через тумани.